Дуже хороше питання е, з приводу подарунків і з приводу покупки дрона. Скажу так. До нового року у нас була акція заохочення для того, щоб аграрії закрили всі питання ще в минулому році. По тому, що я чую від своїх е, продавців і того, що я чую сам від клієнтів, просять продовжити. Не всі встигли купити, не всі встигли заплатити, не всі встигли продати. Давайте ми ще продовжимо, мабуть, до п'ятнадцятого лютого е, цю акцію. Що ми пропонуємо вам, якщо ви купляєте дрон у нас по прайсу? Ви зможете отримати у подарунок або змішувальний вузол, або професійне навчання від AGRONIX. Приходьте, проконсультуйтесь, е, вам допоможуть професійні продавці наші. Вони чітко розуміють ринок, чітко зможуть вас е, е, проконсультувати і допомогти те, що вам дійсно треба. Якщо у вас руки з правильного місця і ви там плюс-мінус все можете зробити, скоріш за все, що змішувальний вузол вам не треба, ви щось намудруєте самі. Якщо вам просто хочеться зекономити час, дайте нам заробити десять-двадцять тисяч гривень. Там м, насправді небагато грошей, як не рахуй, ви зрозумієте, що там от такий заробіток, але зато ви отримаєте професійне обладнання. Ну, тобто вже не треба гратися, не треба там експериментувати, і взяв і поїхав. А ціна одного такого блоку – це один робочий день. Ну, тобто, от ви приїхали на вечір там літати, хоп, і тріснула трубка, і нема змішувача, і ви не можете літати. Очевидно, що краще купити обладнання, яке вже перевірене, чим робити самому, тому що, ну, один-два дні, якщо ви простояли, то це фактично <laughs> ціна змішувача. Тобто немає ніякого змісту. А з приводу навчання скажу вам так. Всім дякую, хто дослухав до цього моменту. Зараз найважливіша тема. Ми не будемо обслуговувати дрони, які у нас купили або купили у наших колег-конкурентів, е, якщо е, пілот не пройшов ні в кого навчання. Тобто я відмовляюсь, <laughs> ну, умовно, якби я був автосалоном, там, Шкода, і хтось взяв би, купив машину і їздив би без прав, очевидно, що гарантійні випадки не обслуговувались би мотор, масло, там, ходова, ще щось типу. То що це безвідповідальне відношення. Так що, купуючи дрон, обов'язково рекомендую пройти вам навчання, тому що любе падіння, воно точно дорожче. Ну, от саме дешеве падіння – це приблизно ціна навчання. Без цього нікуди не поїдеш, і знайте, що ми е, не будемо підтримувати гарантійні випадки у дронів, в яких не обучені пілоти. Це м, просто проти е, всіляких законів логіки і совісті.